Андріївський узвіз – улюблена вулиця багатьох киян. Тут панує особлива творча атмосфера. Зранку в суботу та неділю вулиця перетворюється на барвисту святкову ярмарку. Чого тут тільки не побачиш: вироби з дерева, картини, ювелірні прикраси, збірки віршів, головоломки. Якщо пощастить, можна навіть поспілкуватися із художником, поетом чи різьбярем. А як він, митець, розуміє свою місію? Що для нього є мистецтво? Просто хобі і джерело доходів чи саме життя?
Якби стилей багато, просто які вибираєш. Але ж цей стиль абстрактної роботи, я вчився на живопису в училищі, а в інституті на графіки, на плакаті, тобто стилізація. І в мене зараз я поєднав якби і живопис і стилізацію, це мишлення абстрактне, так сказати. Для мене це як от був голубий там період, розовий період, кубізм був, інший. Тобто в одному із періодів вичерпував цю тему. І якби він на неї вже дивився зверху, він вже зробив і просто повторити все життя одне і те ж йому становилось скучно. І він не начебто починав нове життя. То в мене і в того товариша такий момент, що хочеться все время знайти щось нове. Відкрив одну планету, хочеться знайти іншу. Да. Іноді провожу лінію національного моменту, то або це колір, або це якісь, опять-таки, символіка. Да, що от в мене роботи, оці біло-чорні, вони теж участвували в виставках всеукраїнських, і там комісія високопоставлених художників України вибирає якісь роботи, художники представляються всієї України, і вони срівнюєш з іншими художниками, і ти бачиш, на якій ступені десь ти теж дивлюсь, я дивлюсь, що ага, ті роботи, які я продаю, і вони пройшли цю, скажімо, виставку, да, то значить я людям продаю непоганий товар, скажімо, з цього ставлення. Людям мені приємно, що я, не встигаючи спеціально зробити на виставку, беру з того, що торгую, я виставляю там, і це проходить і на виставку, і я торгую здесь. Тобто, якби мене як художника держить, тримає якийсь рівень. Тобто, кажуть, художники бачать інакше, вони бачать не інакше, якщо в прямому смислі, то це да. Бачать всі однаково. Кругле круглим, там, небо голубе голубим, але ж художник мислить інакше. Іменно мислення, а не видіння. Це не значить, що Пікассо бачив там все кубиками. Різні цілі. Це теж не так просто, як я вам вже повторю, я питався за стилізацію, це не так просто, це якісь знання, вміння і навики. І тому що то, що ми бачимо просте, нам кажеться, ой, як просте. Я вам приведу пример. Два пульта Один 30 кнопок, у другому одна кнопка виконує функції цих 30. Які з них ви вибрали, які б ви вважали більш геніальними? От в чому задача. І хто зробить ще щось простіше і не менш геніально, то буде його рівень тоді буде ще вищий. Ну, тобто він якби знову зробить якесь нове відкриття.
Кожен розуміє мистецтво по-своєму. Для когось головне шокувати публіку, а хтось у творі дарує свою душу. І тоді це мистецтво справжнє.